Місячний годинник. Високо-високо в нічному небі, де зорі водять свої танки, живе старий сивий місяць. А в нього є дивовижний годинник, не простий, а чарівний. Його срібні стрілки відмірюють не хвилини, а дитячі сни та морські припливи. Щоночі, коли на землі все засинає, маленький місячний промінчик на ім'я Сяйлик брав оксамитову ганчірочку і до блиску натирав кожну шестерню та пружинку місячного годинника. Це була дуже відповідальна робота. Сяйлик дуже любив свою роботу. Він знав, що від нього залежить, чи насняться діткам добрі казки і чи повернеться вчасно до берега хвиля-мандрівниця. Та одного разу вночі прилетіла до місяця маленька зірочка-пустунка на ім'я Зіронька. Вона любила жартувати й робити капості. Цього разу їй на очі потрапила найбільша, найблискучіша шестерня годинника. «Ой, яка гарна блискітка! Візьму собі погратися!» Хитро посміхнулася Зіронька. І поки Сяйлик протирав іншу стрілочку, вона тихенько вийняла шестерню і сховала її у свою торбинку з зоряного пилу. Тік-так, т і і копійка. Годинник сповільнив свій хід, а потім і зовсім зупинився. Стрілки застигли. Сяйлик з жахом побачив, що серце годинника, головна шестерня, зникла. «Ой, лишенько», – забідкався промінчик. «Що ж тепер буде? Сни переплутаються, а море розхвилюється». Він одразу кинувся до старого місяця. Місяць лагідно погладив Сяйлика по голівці. «Не хвилюйся, мій маленький помічнику. Це, мабуть, витівки зіроньки-пустунки. Вона полетіла в бік чумацького шляху. Ти мусиш її знайти і повернути шестерню, доки не настав ранок». Сяйлик відважно кивнув. Він скочив на свій срібний скейтборд із замерзлого світла і помчав чумацьким шляхом, що виблискував, наче діамантова ріка. Дорогу йому раптом заступив густий і сердитий пан Туман. «Куди так поспішаєш, малюк?» – пробурчав він. «Не бачиш, я тут відпочиваю?» «Добродію Тумане», – ввічливо звернувся Сяйлик, – «я шукаю зірочку-зіроньку. Вона вкрала шестерню від місячного годинника, і тепер у світі може статися велике лихо». Пан Туман почухав свою туманну бороду. «А ця пустунка? Бачив я її. Вона пролетіла он туди, до пухнастих хмаринок. Але я тебе не пропущу, доки ти не розкажеш мені цікаву історію, бо мені нудно». Сяйлик не розгубився. Він розповів Туману казку про хороброго кораблика, що не боявся штормів. Туману так сподобалася історія, що він розступився і відкрив промінчику шлях. Сяйлик полетів далі й незабаром побачив цілу родину білих, наче збиті вершки, хмаринок. Вони тихо гойдалися в небі. Серед них була найдобріша пані Хмаринка.
Пані Хмаринко, ви не бачили тут маленьку зірочку з блискучою річчю в руках? Запитав Сяйлик. Пані Хмаринка зітхнула. Бачила, любий. Вона пролетіла повз і ненароком розсипала мою скриньку з дощовими перлинами. Тепер я не можу їх зібрати. Сяйлик не міг залишити добру Хмаринку в біді. Він почав літати навколо і своїм світлом підсвічувати кожну загублену краплинку-перлинку, щоб Хмаринка могла їх зібрати. Дякую тобі, маленький рятівнику, посміхнулася Хмаринка. Зіронька полетіла до землі. Спитай у сови Мудрелі, вона все бачить зі свого старого дуба. А ось тобі моя найлегша пір'їнка, вона допоможе тобі спуститися. Сяйлик взяв пір'їнку, і вона, наче маленький парашут, плавно опустила його на землю, прямо на гілку величезного дуба, де сиділа велика вухата сова. Пугу-пугу! Який гість? Здивувалася сова Мудреля. Я знаю, чому ти тут, промінчику. Я бачила, як зіронька гралася шестернею біля лісового озера. Вона її впустила у воду. Сяйлик підлетів до озера. На березі сиділа зіронька і гірко плакала. Я не хотіла, схлипувала вона. Я хотіла лише подивитися, як вона виблискує у воді, і впустила її. Тепер вона на самому дні. Сяйлик не став сварити зіроньку. Він сказав: не плач. Разом ми все виправимо. Він глибоко вдихнув і пірнув у темну прохолодну воду. Він світив так яскраво, як тільки міг. І на самому дні, серед мушлів та водоростей, він побачив, як щось тьмяно зблиснуло. Це була їхня шестерня. Сяйлик схопив її та поплив нагору. Зіронька зраділа, коли Сяйлик винирнув із шестернею. Дякую. Пробач мені, я більше ніколи не буду брати чужі речі без дозволу. Вона взяла Сяйлика за руку, і вони разом злетіли в небо. Коли вони повернулися, місяць уже почав бліднути. Сяйлик швидко поставив шестерню на місце. Годинник здригнувся і знову пішов. Тік-так, тік-так. Його срібні стрілки знову побігли по колу. Сяйлик і зіронька, яка стала його найкращою подругою, разом спостерігали, як на сході з'являється перший промінь сонця. Місячний годинник був у безпеці, а це означало, що на дітей чекають нові солодкі сни та дивовижні казки.